Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Хто це? Ворона. Чому багато хто з птахів відлітає у теплі краї? А які пташки залишаються у нас? Як їх можна назвати? Чому вони залишились зимувати? Зверніть увагу, що синички й горобці відрізняються один від одного. Сестрички-синички добрі, дружні, а ось горобця називають верткий шахрай, злодій, забіяка і найперший нахаба. На годівниці вони б'ються, кричать, сперечаються за корм і зіштовхують один одного вниз. Горобці живуть і літають зграйками, так їм легше здобувати корм і захищатись від ворогів. Їдять горобці все підряд. Сороки і ворони прилітають поодинці. Птахи стають помітними і більш активними з приходом тепла. Чим яскравіше сонце світить, чим тепліше, тим більше птахів на вулиці, тим вони активніші. У вітряні дні птахи не прилітають.